Який момент із вашої молодості ви запам'ятаєте назавжди?
Перше кохання, напевно. Тому що я вважаю, що це перше кохання, воно якби на все життя.
Мабуть, студентські роки. Самі бентежні, самі веселі. На жаль, ковід, війна, скажімо так, не дали всього того, що можна було б отримати від них, але тим паче самі веселі, самі яскраві.
Коли, мабуть, у нас були отут, там, де радіостанція, там був клуб для молоді, ми ходили на дискотеку, дуже було чим хоч зайнятися. Зараз молоді взагалі нема чим зайнятися.
Напевно, шкільні моменти, такі як випускний, вступ до університету. Це такі моменти, які змінюють життя, доленосні вибори в житті.
В футбол играл за Киев.
Можливо, зустріч з чоловіком першу. Да. Це відбулося на танцплощадці, де зараз церква, тоді була площадка для танців. І ми там познайомилися. Мені років було 20.
На все життя випуск, вся ніч, багато мрій. Половина из них осуществились, уже хорошо.
Весілля, народження дитини, ну взагалі молодість, воно всі найкращі роки були. Навчання, друзі.
Знайомство з моїм чоловіком, яке було 13 років тому назад.
Навірно, школа. В 67-му році пішла в школу. І там я познайомилася із своєю подружкою. Ми дружимо по сьогоднішній день. Це вже більше 50 років. Оце саме основне – це дружба.
Ну, молодість – це завжди прекрасно. Вільне життя, такі дуже незначні проблеми, які на теперішній час не рахуються зовсім проблемами.